Саша, я роблю генералку сьогодні.
Кого?
Прибирання.
Добре, роби.
Добре. Ну ніхто мені в цьому домі не допоможе, ніхто! Хоч би раз хтось підняв сраку і допоміг, а так ніколи й не дочекаєшся. Мам! Що?
Тобі допомогти?
Ну, якщо є хвилинка і ти не зайнятий, то.
Що мені робить?
Ну так, потрошки всього. Стіни, підлога, стеля, тумбочки, туалет і ванна трошки.
Це все за сьогодні?
Ні, це все за годину.
Добре, а можна якусь нову тряпку?
А чим тобі ця не підходить?
Ну, вона з дірками.
Ну, от і дотри її вже, а потім замінимо.
І давно ти так дотираєш?
Ти в якому класі?
Я випустився.
Ага, тоді років п'ятнадцять.
Це викинути?
Ні! Постав на місце!
Це ж контейнер від крем-сиру.
І що? Я його помила, і він як судочок.
Ну, хоч пляму цю нарешті витер.
Що ти зробив?
Пляму витер.
Це ж була улюблена плямка нашого котика! Як його там? Вареник!
Ван Хелсінг. І він зник п'ять років назад.
А плямка лишилась! Пилосось краще.
У нас зламаний пилосос. Давай розпакуємо новий, який тобі подарували.
Хай стоїть! Цей ще дуже навіть нормальний. Ось о, дивись. Я отак оп-оп і засмоктую.
Новий ще й миючий.
Мій теж миючий. Мам, добре, але бабуся досі думає, що то тумбочка. Ой, ну нарешті прикрасила свою тумбочку. Мама, що це таке? Куди мою тумбочку забрали?
Це пилосос.
А,
Порозкидали тут все.
Господи, ну і як цим користуватися?
Ну, почнемо з того, що це Dreame H чотирнадцять Dual. Він миє і пилососить одночасно, навіть калюжу чи шерсть збере без проблем. Сам підбирає режим, показує все на лед дисплеї та ще й підказує голосом, що робити. А після прибирання сам миє і сушить валик, тож він завжди чистий і готовий до роботи. Тонкий корпус, підсвітка і ще й з промокодом webster до п'ятнадцятого жовтня можна взяти його зі знижкою.
Та ти що, ніколи б не подумала, що це так зручно.
Ну от бачиш, на, користуйся.
Ні-ні-ні-ні-ні, ти так гарно це все робиш. Як закінчиш тут, там ще тебе півквартири чекає, попилососиш.
Клас.
Мама, йдемо дивитися серіал.